Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Сьогодні детально розберемо всі нюанси приготування стабільного крему, який підходить як для прошарку в торт, так і для відсаджування шапочок на капкейки. КРЕМ ЧІЗ – один із моїх улюблених рецептів, який готується за декілька хвилин, а смак досить цікавий і незвичайний. Змішуємо вершковий сир з цукровою пудрою і холодними вершками. Збиваємо міксером протягом трьох-п'яти хвилин на середній швидкості. Час може змінюватися залежно від ваших умов роботи. Збиваючи час від часу, перевіряйте вінчик, бо коли крем буде готовий, він буде триматися на вінчику. Збиваємо до стабільних піків. Далі можна переносити в кондитерський мішок. Як бачите, крем досить легкий в приготуванні, а смак його неповторний. А ви колись готували цей крем? Як він вам в роботі? Якщо це відео виявилось корисним для вас, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики. І поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі.